Слава Україні! Ситуація в Одеському регіоні є повністю контрольованою. Сили оборони продовжують виконувати усі поставлені бойові завдання. І наш регіон знає, як бити ворога, як його знищувати, як захищатися. Працюємо на економіку, підтримуємо максимально її, щоб працювати разом на оборону нашої держави. Ситуація в морі вам відома, ми про це повідомляли протягом цього інформаційного дня. Ну і, власне, повітряні тривоги. Сьогодні сигнали цієї тривоги лунали постійно, нагадування тим, хто, можливо, забув про війну. Війна триває, війна жорстока. І те, про що теж прошу вас ніколи не забувати, якою ціною нам дістається і здобувається майбутня перемога і мир. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Так само, як дотримуйтесь правил інформаційної гігієни. І, власне, хочу згадати одну бабусю, яка зайшла до церкви, молилася і дуже просила Господа такими словами. Боже, я так любила свого чоловіка, а ти в мене його забрав. Господи, я так любила свого котика, а ти в мене його забрав. Господи, почуй мене нарешті. Я дуже, дуже, дуже люблю Путіна, більше, ніж чоловіка та котика. Господь нас почує, це зрозуміло, але нас чують Збройні Сили України. І ми теж знаємо Путіну, як і його орді, горіти у пеклі. Слава нації, смерть ворогам, тримаємо стрій, тихої усім ночі. Побачимось.